Мої вітання. Вівторок, десяте вересня, час відкритого діалогу на телеканалі ВІККА. Гість студії Руслан Зоря. Це голова комітету самоорганізації населення Луначарський. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Руслане, передусім розкажіть нашим глядачам, що ж таке комітет самоорганізації і наскільки його робота потрібна громаді.
Ну, фактично, це структура, яка створюється із жителів мікрорайону, виключно жителів мікрорайону. Це створюється комітет, в склад комітету входять люди, які проживають на території мікрорайону, і фактично з кожного куточку мікрорайону є представник в комітеті. Тобто це на один багатоповерховий будинок, це один-два делегати. Завдяки цьому комітет має можливість оперативно реагувати на будь-які події, чи то підняття питання, складних питань у мікрорайоні щодо благоустрою і комфортного проживання. Завдяки от такій саме структурі і розбудові от, комітету вдається вирішувати значну кількість речей, до якої не долучається фактично так, комунальна служба, там, міська рада. От, саме завдяки цьому. От, значить,
Розкажіть трішки про історію вашого мікрорайону, відколи він створений, скільки там зараз активістів. Я так розумію, що люди, які входять в склад комітету самоорганізації, це передусім якісь активні, небайдужі містяни, так, які стають фактично волонтерами. Тобто, як, який чинник, як ви їх обираєте? Це люди-активісти чи, чи хто?
да, звичайно, це активна частина населення, небайдужі в першу чергу люди, які хочуть дійсно покращити благоустрій і життя в своєму мікрорайоні, в своїй домівці. Правила обирання дуже прості. Тобто оголошуються будинкові збори, і жителі з будинку виходять на збори. Серед цих жителів вони обирають, ну як, да, вони обирають делегата.
Делегата, так би мовити.
Як на їхню думку, це сама <clears throat> найактивніша, да, відповідальніша людина, яка в майбутньому потім е, йде на конференцію, а от уже на конференції обирається сам склад комітету, тому що, ну, якщо це великі мікрорайони, то там може бути кількість делегатів, наприклад, сто чоловік, сто двадцять чоловік.
Відповідальніше, напевно.
І така кількість, звичайно, не зможе працювати в унісон і е, ну, що, щомісяця збиратися і вирішувати питання, тому що, ну, фізично неможливо. От, тому обираються серед такої кількості делегатів, обирається ще склад комітету. От. Так от, завдання комітету піднімати нагальні питання, які стосуються мікро-, життєдіяльності мікрорайону, і вже, вже втілювати пропозиції, подавати, і втілювати в життя.
Відносно нашого мікрорайону, то у нас тридцять делегатів і склад комітету десять чоловік. Це десять чоловік – це самі найактивніші, яким делегати і жителі мікрорайону довірили таку от, ну, нести місію, да, місію виконувати.
Місію.
І от саме ці люди і піклуються про мікрорайон. Тобто це чисельні звернення до міської ради, контроль виконання тих чи інших рішень, тих чи інших ініціатив, з якими постійно комітет звертається. Тому що, ну, протягом, наприклад, минулого року, я не буду перелічувати, скажімо так, всі ті перемоги, які були у комітету, але ми зробили, ну, скажімо так, особисто звернулися до організацій і зробили п'ять кошторисів на різні речі, тобто на освітлення, на будівництво тротуарів. І ці кошториси для того, щоб озвучити свою пропозицію міській раді і депутатам, необхідно розуміти, скільки ж це коштує. А, да, скільки, скільки треба коштів на ту чи іншу річ.
Скільки просити чи вимагати?
Наприклад, зробити освітлення. Ну, уяви не мали, скільки буде коштувати освітлення там, на півтора кілометра довжиною, да, скільки опор треба поставити, скільки проводу ліхтарів. Тобто, от за такими речами звертаємося до організацій, які займаються цим професійно, які можуть нам сказати, скільки ж це буде коштувати. Тоді, відповідно, вже йде пропозиція від комітету до міської ради, до депутатських фракцій, а депутатські фракції вже вирішують, чи підняти руку, проголосувати і дати можливість побудувати, чи не дати. От в минулому році нам вдалося, наприклад, зробити це освітлення. От, на цей рік розраховуємо, що там під цією, на цій алеї освітлення, новозбудованій в минулому році, вже буде зроблений тротуар в цьому році. Ну, сподіваємося на те, що це вдасться зробити. Але ж, втім, і велика кількість, скажімо так, складних питань, які, ну, на цей час, от вони у нас в повітрі, і начебто і кошти в бюджеті і заплановані на виконання цих робіт, і суми нам зрозумілі, але роботи, ну, чомусь поки що не виконуються. Нам обіцяють, да, гальмуються, але ж, ну, це бюрократична система, вона завжди працювала і працює в цьому режимі.
Гальмують. А які саме роботи? Ви, ви сказали, що залишається ще частина питань проблемними. Які саме? Ну, хоча б кілька.
Ну, у нас мікрорайон Поляна, відсутність підстанції, тобто це постачання електроенергії. Коли немає електроенергії, це відсутність можливість, можливості розбудови самого мікрорайону, будівництва. Відсутність тротуару по вулиці Ярослава Галана. Знову таки, в бюджеті було, були заплановані ці кошти. Ну, щоб не бути голословним, цифри не буду, скажу приблизно, це десь двісті сімдесят там, тисяч гривень на будівництво цього тротуару. От, а там зараз люди вимушені ходити по дорозі. По дорозі, по проїзній частині, і діти і на роликах, і на велосипедах, і на скейтах, і просто пішоходи йдуть, і тут же і транспорт їде, і легковики, і вантажівки, і все це Все це по одному шляху. Тобто, ну, це є проблема, її треба вирішувати. Тому дуже б хотілося, щоб в цьому році вдалося, але я, ну, за моєю інформацією, в цьому році тротуару там, на жаль, не буде. Так,
Тобто це фактично навіть не питання благоустрою, питання безпеки мешканців і дітей, так?
питання в першу чергу, да, питання безпеки, тому що немає тротуару, людям просто іншого шляху немає. Вони вимушені ходити саме цією дорогою. Але ж і автомобіліст вимушений їздити саме цією дорогою.
Такий конфлікт інтересів.
Да.
Розкажіть, з ким із депутатів міської ради співпрацює найефективніше і найактивніше ваш комітет самоорганізації?
Ви знаєте, як е, на мене, то ну, немає принциповості в кольорі там партійних.
До якої партії належить, так?
Да, до якої партії належить депутат. Якщо депутат переймається життя, життям мікрорайону і свого округу, то це йому великий плюс і, відповідно, ми з такими депутатами і працюємо. Нам досить велика кількість депутатів нашому саме мікрорайону допомагає. Це і облаштуванням, скажімо так, того ж самого скверу. Були встановлені у нас і урни, і лавочки в мікрорайоні, в новоствореному сквері. Також на дитячий садок деякі депутати виділяли допомогу фінансову на те, щоб дитячий садок придбав собі на підлогу лінолеум. <clears throat> І ну, я звертаюся абсолютно і готовий співпрацювати з усіма депутатами, да, ті, саме з тими, які дійсно працюють на благо громади, яка їх обрала.
З усіма? Ну, все ж таки, можна кількох ваших помічників озвучити.
З депутатів, ну, без питань, да. Ну, Шиятий Володимир. Це людина, яка допомогла при закупівлі того ж лінолеуму для дитячого садка. Ліходькін Олег, знову таки, він саме допомагав нам в цій процедурі.
Я знаю, що Олег Ліходькін допомагав вам у проведенні чемпіонатів з дворового баскетболу. Було таке?
Да, да, вільні демократи долучалися до цієї справи, і ми організували баскетбольний турнір серед дворових команд на найкращу команду. Прийшло близько п'ятдесяти дітей, які прийняли участь в такому турнірі. Так от, ну, знову таки, хочу повернутися до комітетів, до самих, і взаємодії з депутатами. Сам депутат без, скажімо так, чим важлива співпраця? Сам, сам депутат, ну що, він дві години приймає на тиждень, приймає, як завжди, скарги, побажання людей і потім ну, реагує або не реагує, пише звернення. І на цьому, в принципі, його якби спілкування із населенням і завершується. Або проводить там періодично, можливо, якісь збори.
Так от комітет в цьому плані значно швидше реагує відносно там провести якийсь захід в мікрорайон, чи то суботник, чи то от у нас, як приклад, було несанкціоноване встановлення МАФу. Мала архітектурна форма, ларьок. І хотіли його встановлювати в сквері. Тобто завдяки тому, що комітет має представників в усіх куточках мікрорайону, досить там, двадцяти хвилин, щоб туди вже прийшло там десять-двадцять чоловік. Депутат цього не зробить сам. А от з комітетом, якщо співпрацювати, да, такі речі можливі. Тобто ми таким чином відстояли свій сквер і не дали можливості забудовувати його мафами. І влада звернула на це увагу, що ми направили колективне звернення, там двісті сорок п'ять підписів надійшло на міську раду проти встановлення цього мафу. І влада вимушена була знайти інше місце для цього підприємця. Те ж саме по виконанню та будь-яких робіт. Наприклад, сьогодні, от я вже знаю, вже питання вирішується. Я стою тут, а зараз питання вже вирішується. На Ярослава Галана сім у нас іде котельна встановлена і йде мережа, тепломережа йде. Так от територія, там, де йде тепломережа, це саме територія тепломереж. І це їхнє завдання – косить траву, амброзію, бур'ян прибирати, слідкувати, щоб там було, було, була чистота. І мені вже дзвонять жителі і кажуть, що вони звернулися на цю котельню, котельна відмовилася косить цю траву. Тобто зараз, відповідно, вже сигнал дійшов до мене, я вже перезвонюю на СУБ, я вже перезвонюю на міську раду, ну, роблю деякі дзвінки, да? І я думаю, що за сьогодні, за завтра вони ж все ж таки ту траву викосять. Тобто це швидке реагування і контроль виконання своїх зобов'язань тими ж комунальниками, от, то комітет, ну, чітко дуже впливає на от такі речі.
Але окрім комунальних проблем, ви також район виховуєте в патріотичному руслі. Я знаю, що у вас багато державних прапорів на будинках, і ті, що з гербом міської ради. І знаю, що ви проводите спортивні чемпіонати, ну, із дворового баскетболу, як ми вже згадали. Тобто комітет самоорганізації населення, він досить таки широкий спектр, якщо можна сказати, послуг, так? І просвітницька, і культурна, і спортивна, і комунальна, різні.
Ну, це все завдяки саме членам комітету і людям, які працюють в комітеті. Тому що ті люди, які долучилися до життєдіяльності комітету, хтось переймається більше спортом, да? Хтось налаштований більш, більш патріотично, в плані, от ви кажете, прапори. <clears throat> Хтось у нас є жінка, яка дуже чітко орієнтується в екології. От вона розуміється в зелених насадженнях, в деревах. Тобто тут теж у нас є плюс. І кожен вносить якусь свою пропозицію, ми її сумісно обговорюємо, виносимо загальне якесь рішення, ставимо мету і до неї йдемо, реалізуємо. Тобто, да, дійсно, у нас в мікрорайоні сорок чотири під'їзди, і над кожним під'їздом почеплений прапор. Прапор України, прапор міста.
Зрозуміло. Ну, а я хочу нагадати телеглядачам про те, що сьогодні у проєкті «Відкритий діалог» з нами Руслан Зоря, це голова комітету самоорганізації населення. І хочу, щоб ви прокоментували заяву одного з депутатів від партії регіонів, який сказав, що К С Н не виконують свої функції, по суті, і займаються, цитую, здирництвом з населення. Що ви можете відповісти на такі закиди?
Ну, неприємно це було читати, я теж читав це в засобах масової інформації. Неприємно читати, неприємно чути це, тому що не хотів би говорити негативу, але ну, той депутат, який це озвучив, це людина, депутат, який пройшов за списком політичної партії, тобто фактично люди голосували за партію, а не за нього особисто. І це є, ну, відмінність між мажоритарниками і списочниками, депутатами. От. І ця людина нещодавно стала депутатом, отримала мандат в своєму, наскільки я знаю, в своєму мікрорайоні і окрузі він ще себе позитивно не зарекомендував. З комітетом у нього співпраці немає. Там, більш за все, що виникло питання, що комітет відмовився прибирати приватну територію, а цей депутат наполягав на тому, щоб саме комітет організовував прибирання приватної території. Ну, це, наскільки мені відомо, така інформація, знову-таки з інтернету я читав переписку. От, і я вважаю, що цей депутат все ж таки має спочатку розібратися в ситуації взагалі, яка є із <clears throat> з комітетами, розібратися в роботі, в структурі комітетів, як комітети працюють, яка їх мета, яка взагалі необхідність для жителів цих комітетів, а потім уже так огульно і голословно критикувати. До речі, критикує він абсолютно всіх, якщо вже він береться це робити, то, ну, принаймні треба називати назву комітету, прізвище тієї людини, яка займається.
Конкретикою оперувати.
Да, конкретика має бути, прізвище. Я читав, до речі, що і комітети кришують ще й продаж кавунів і динь. Це взагалі, це взагалі, да, ні в які ворота, тому що комітет жодних дозвільних документів, крім довідок і підтверджуючої інформації, не дає.
Це теж його заяви.
Саме дозвільні документи дає міська рада. Комітет може сказати, що він погоджується чи не погоджується. Ну, у випадку із нашим МАФом, коли ми категорично відмовилися погоджуватися з тим, що в сквері буде розташована торгівельна точка, от МАФ, і влада все ж таки прислухалась. От і відносно торгівлі тих же ж кавунів і динь. У нас теж в мікрорайоні є торгівля кавунів і динь, і ну, моє втручання було мінімальним. Тобто я вимагав, щоб поставили додатковий контейнер для того, щоб саме кавуни і дині складалися відходи вже в цей окремий контейнер, тому що, ну, контейнер має бути закритим, це мухи, це оси, це запах неприємний, а все ж таки воно знаходиться в межах мікрорайону і скупчення людей.
І,
Працювати з ким легше, з мажоритарниками чи зі списочниками? Я так розумію, ваша позиція, що з мажоритарниками, так? Оскільки людина йшла по округу, з виборцями зустрічається і з перших уст, як кажуть, довідується про проблеми. Чи немає тут такого поділу?
ви знаєте, я б, я би не розділяв, вся тільки різниця в тому, що мажоритарник, можливо, має більше відповідальності, тому що за нього, як за конкретну фізичну особу, віддають свої голоси конкретні фізичні особи. І ці голоси можна порахувати. До речі, у деяких мажоритарників кількість голосів після того, ну, до того, як вони отримали мандат на виборах, не перевищила триста. Тобто, якщо подивитися уважно, є такі депутати. Ну я не кажу, погано вони працюють чи не погано. Серед мажоритарників і списочників є депутати, які працюють і які не працюють. Я б їх не розділяв на якісь окремі там категорії, що це ну, недолік, а це от, ну, позитив. Ну, все залежить від людини, наскільки вона вболіває за свій округ, за свою громаду. І навіть, ну, ну да, від політичної сили, ну і що. Ну, але якщо людина, от пере, я перелічував прізвища депутатів, якщо людина прикладає зусилля для того, щоб зробити наше місце кращим, то яка різниця, чи він, ну, як він потрапив в міську раду, чи за списком, чи за мажоритарною системою виборів. Тобто без різниці, я не бачу якихось категоричних там відмінностей.
І дванадцятого вересня у четвер у вас в мікрорайоні будуть проходити звітні збори. Чи вже підготувалися ви до них?
Да, я, до речі, хотів би, використовуючи таку можливість і нагоду, хотів би запросити всіх жителів мікрорайону на е, звітну конференцію Комітету самоорганізації населення. Вона відбудеться в четвер, це дванадцяте число цього місяця, о вісімнадцятій нуль нуль. Онопрієнка чотири, це автодорожній ліцей, актова зала. Тому, будь ласка, прошу всіх, приходьте на конференцію, приносьте з собою пропозиції, побажання, можливо, критику, <laughs> ну, щоб в міру тільки. От, будемо раді, раді всіх бачити.
Як часто ви звітуєте перед населенням?
Значить, згідно закону, раз на рік ми маємо звітувати. І тут знову-таки така річ, от ви зараз наголошували і говорили про депутата, який звинувачує комітети, то я б хотів би теж побачити, наприклад, звіт цього депутата, що він зробив в своєму окрузі за останні там півроку, наприклад. Да? От. І у нас велика кількість депутатів, які взагалі не звітувалися. Ініціативна група від комітетів самоорганізації висловила своє уже обурення листом до секретаря міської ради пана Білоусова, що ми би хотіли почути ті звіти і тих депутатів, які ще не звітувалися, а пройшло вже, вже три роки пройшло, як вони депутати. Тому що цікаво, чим займаються депутати. Я не скажу, що всі депутати однакові, ні. Депутати є дуже позитивні, які працюють і вболівають, добросовісні, да.
Добросовісні, є винятки,
А є люди, які от прийшов, мандат отримав, ну, от отримав ще й додаткову посаду. Це теж, це теж, да, це теж проблема, коли у нас Е, Депутат і чиновник в одному обличчі.
преференції, ними користуються.
Так не по- я вважаю, що так не повинно бути, тому що, ну, от, е, проблема по роботі самого комітету, коли е, я не знаходжу спільної мови із чиновником, який має виконати певні якісь види робіт в нашому мікрорайоні. Я до нього звертаюсь неодноразово, звертаюсь, звертаюсь, а реакції немає. Тоді я можу звернутися до депутата і сказати: допоможи мені, будь ласка, тому що, ну, нема в мене розуміння із, саме з, із цією людиною. Або десь процеси стоять на місці і вони незворушні чомусь. От, то в даному випадку до кого звертатися? От, ко- ну, мені як гол- голові комітету, до кого я можу звернутися, коли і чиновник, і депутат в одному обличчі?
Одна і та ж людина.
Да, я вважаю, що депутат, люди, які йдуть в депутати, це має бу- мають бути самодостатні, люди, які мають освіту, люди, які мають е, власну роботу, от, а, і вболівають за, да, за, за місто.
І вболівають за округ і за місто.
А депутатство це вже додатково.
І я дякую вам за розмову. Вже добігає наш ефір сьогоднішнього кінця. Дуже швидко пролетів ефірний час. Глядачам нагадую, що сьогодні у відкритому діалозі з нами був Руслан Зоря, це голова комітету самоорганізації населення Луначарський. Я дякую за те, що ви були з нами. Побачимось.